Згинуть наші вороженьки, як
У Сосницькій
За те, що ви
Звичайно, нашим суперникам було складно, тому що вони трошки запізнилися, приїхали без, без розминки, виходили на гру. Ми знали, що їм буде важко, і від початку почали їх пресингувати.
Яцюк Павло.
І хочу е, присвятити е, цю перемогу, е, по-перше, нашим хлопцям, які боронять нашу державу. А також я хочу присвятити е, цю перемогу е, нашому загиблому воїну Славіку Савицькому, який був гравцем нашої команди, який восьмого червня цього року загинув на Луганщині.